Суспільство продало тобі неповну історію. Історію, яка тримає тебе в пастці, змушує бути слухняним і відповідати очікуванням. І найстрашніше, ти повірив кожному слову. З самого дитинства тобі говорили, що молодість – це вершина твого існування, що після 30 починається спад, а після 40 вже майже нічого не залишається. Це брехня, що проникає у свідомість і стає невидимими кайданами, які стримують справжнє «я». Справжнє життя не починається в молодості, коли ти, немов юний пагін, тягнешся до сонця, слідуючи правилам і намагаючись відповідати. Справжнє життя починається, коли ти, досягши певного рубежу, раптом розумієш, що все, що ти будував до цього моменту, це не більше, ніж відлуння чужих очікувань. Згідно з Карлом Юнгом, цей глибинний момент прозріння часто настає, коли тобі вже за 40. Звучить дивно, чи не так? Адже це не те, чому тебе вчили. Ніхто не говорить, що перші 4 десятиліття твого життя – це, по суті, велика репетиція, накопичення досвіду, хиб і перемог, які не зовсім твої. Протягом цих років тебе навчали бути кимось, програмували відповідати, виконувати встановлені норми, вплітаючи в твою суть нитки чужих надій і прагнень. І ось ти досягаєш 40, і щось всередині тебе починає невловимо тріщати. Це тихий тріск, ледь помітна тріщина в тому фасаді, який ти так старанно будував. Раптом те, що раніше здавалося осмисленим, починає розсипатися на порох. Речі, які мотивували, більше не наповнюють душу. Нагороди, яких ти так пристрасно прагнув, виявляються порожніми оболонками. Ти починаєш ставити собі питання, що пронизують до глибини єства. Що реально в цьому світі? Хто я насправді, коли на мене ніхто не дивиться, коли зникають зовнішні декорації? Скільки з того, що я роблю, є справді моїм вибором, а не нав'язаною роллю? І ось тут криється таємниця, про яку ніхто не розповідає, це найважливіший, найглибший момент твого існування. Це пробудження, початок священного процесу індивідуації. Юнг пояснив це з невблаганною ясністю. У перші роки життя ми, немов скульптори, ліпимо ідентичність, засновану на зовнішніх очікуваннях. Ми – діти, учні, професіонали, батьки, подружжя, але рідко ми самі. Ми адаптуємося, маскуємося, підлаштовуємося під нав'язані шаблони, а потім, на середині шляху, коли вага всіх цих масок стає нестерпним тягарем, ми починаємо пробуджуватися. І це лякає до тремтіння, бо все, у що ти вірив, починає розчинятися в небутті. Успіх, визнання, схвалення раптом втрачають свій містичний сенс.
Те, що раніше визначало твою суть, більше не працює. І в цей момент перед тобою постають два шляхи, мов роздоріжжя долі: чіплятися за старе, продовжувати грати завчену роль і прожити наступні 40 років з тією ж вже давно набридлою маскою, або ж скинути все як стару шкіру і почати будувати себе заново, з чистого аркуша буття. Ось правда, яку мало хто готовий прийняти. Якщо ти досяг 40 і не ставиш собі питань, не відчуваєш, що все, що ти побудував, може бути оманою, значить, ти все ще перебуваєш у глибокому сні свідомості. Більшість людей так і живе, більшість воліє не бачити, чіпляється за знайоме, навіть якщо воно є брехнею, вибирає затишок рутини замість запаморочення справжності. Але ті, хто наважується зустрітися з правдою, знаходять щось неймовірне, непереборну свободу. Бо коли ти перестаєш перейматися тим, чого від тебе очікують, ти починаєш жити за своїми власними правилами, витканими з ниток твого автентичного «я». Коли ти розумієш, що не зобов'язаний продовжувати йти в тому ж напрямку лише тому, що робив це роками, ти можеш, немов мандрівник, вибрати інший незнайомий шлях. Коли ти усвідомлюєш, що успіх – це не те, за що тебе хвалить світ, а те, що дійсно наповнює твою душу, тоді ти починаєш по-справжньому існувати, розкриваючи свій внутрішній потенціал. І ось питання, яке може викликати незручність, мов гострий камінь у черевику. Скільки в твоєму поточному житті дійсно належить тобі? Скільки з того, що ти робиш кожен день, відповідає твоїй справжній суті? А скільки є лише віддзеркаленням чужих очікувань? Ти живеш чи просто граєш роль у чужому спектаклі? Легко уникати цих питань, легко продовжувати йти вперед, не зазираючи занадто глибоко у власну безодню. Але в якийсь момент правда проб'ється назовні, мов весняний паросток крізь асфальт. В якийсь момент вага фальші стане нестерпною, мов камінь на душі. І коли цей момент настане, коли ти озирнешся і зрозумієш, що шлях, яким ти йдеш, не твій, що ти зробиш? Ось ключ. У 40 років починається не спад, а внутрішня революція. Це не кінець, а початок всього, що є справжнім і значущим. Це момент, коли ти можеш скинути окови, відмовитися від нав'язаного сценарію, порушити очікування і почати писати свою власну неповторну історію. Питання в тому, чи вистачить у тебе сміливості для цього грандіозного кроку. Юнг називав це процесом індивідуації. Ми називаємо це відродженням. А ти?
Ти вирішуєш, що робити з цією унікальною можливістю. І ось що відрізняє тих, хто пробуджується, від тих, хто залишається в пастці ілюзій. Недостатньо просто усвідомити, що ти жив з чужою ідентичністю. Недостатньо знати, що ти був актором у п'єсі, написаній іншими. Справжнє питання – що ти зробиш з цим знанням, яке освітлює твою свідомість? Бо коли ти починаєш позбавлятися того, ким ти не є, коли починаєш знімати шари очікувань, схвалення, поверхневого успіху, перше, що ти відчуваєш, не полегшення, а порожнечу. Страшну, незбагненну порожнечу. Бо все життя тебе визначали за тим, що ти робиш, чого досягаєш, як тебе бачать інші. А що відбувається, коли ти залишаєш все це позаду, на руїнах минулого? Ти стикаєшся з найстрашнішим питанням – хто ти, коли на тебе ніхто не дивиться, коли зникають всі зовнішні маркери ідентичності? Ось чому багато хто воліє не робити цю внутрішню роботу. Вони обирають стару ідентичність, бо навіть якщо вона фальшива, вона хоча б знайома, мов стара, але звична ковдра. Страх порожнечі реальний, глибокий і паралізуючий, мов гіпнотичний погляд горгони. Але Юнг зрозумів щось важливе. Порожнеча – це не кінець, а початок нового творення. Коли ти звільняєшся від того, ким ти не є, коли стикаєшся з тишею свого існування без прикрас і фільтрів, саме тоді у тебе з'являється шанс побудувати себе з нуля, створити ідентичність, засновану не на очікуваннях інших, а на тому, хто ти є насправді. І тут починається справжня глибинна робота, бо пошук своєї істинної сутності – це не миттєве осяяння, а процес довгий і виснажливий шлях, повний досліджень, спроб і помилок, постійних відкриттів, немов археолог, що розкопує стародавні артефакти власної душі. Але є дещо важливе, що ти повинен зрозуміти. Цей процес самотній, мов подорож крізь безмежну пустелю. Ніхто не зробить це за тебе. Ніхто не дасть тобі інструкції, формули або ясний проторований шлях. Твій істинний «ти» не знаходиться в книгах, порадах або трендах. Він знаходиться в досвіді, в дії, в сміливості пробувати, ризикувати, помилятися і починати заново. І ось найжорстокіша частина. Не всі дійдуть до цього моменту. Більшість ніколи не дійде. Більшість буде чіплятися за знайоме, за те, що дає хибне відчуття безпеки. Бо зруйнувати все і почати з нуля страшно. Бо зазирнути в себе без відволікань незручно. Але якщо ти зробиш це, якщо наважишся зануритися в порожнечу, залишити позаду те, ким ти не є, і досліджувати без страху, ким ти можеш стати, тоді ти зрозумієш правду, яку Юнг намагався нам показати.
Життя – це не про виконання очікувань, а про їх подолання. Коли ти звільняєшся від того, ким ти не є, ти можеш почати ставати тим, ким тобі судилося бути. І ось тут все стає по-справжньому цікавим. Коли ти починаєш руйнувати те, ким ти не є, коли нарешті стикаєшся з тією порожнечею, про яку я говорив, відбувається щось несподіване. Ти розумієш, що світ, який ти знав, вже не той. Розмови, які здавалися важливими, тепер здаються тривіальними, мов шепіт вітру. Цілі, які змушували тебе вставати вранці, тепер здаються абсурдними, мов дитячі забавки. Страхи, які паралізували, раптом розсіюються, наче туман на світанку. Ти ніби зняв пов'язку з очей і раптом побачив реальність такою, яка вона є, без прикрас і спотворень. І ні, це не красива реальність, це сувора реальність, повна штучності людей, які ще не усвідомили, що застрягли в колесі, яке нікуди не веде. І тут виникає проблема, про яку ніхто не попереджає. Коли ти прокидаєшся, ти відчуваєш себе самотнім, бо тепер ти бачиш те, чого не бачать інші. Бо тепер ти розумієш динаміку, яка раніше проходила непоміченою. І найважче, ти усвідомлюєш, що багато людей навколо тебе не йдуть тим же шляхом, що й ти. Дружба, заснована на поверхневих інтересах, розчиняється, мов дим. Стосунки, які існували тільки тому, що виконували певну роль, починають здаватися порожніми. Розмови, які раніше заповнювали твій час, тепер здаються просто шумом, що не несе сенсу. І тут багато хто лякається і робить крок назад. Ніхто не хоче почуватися ізольованим, ніхто не хоче усвідомлювати, що, можливо, роками або навіть десятиліттями був оточений людьми, з якими у нього не було справжнього глибокого зв'язку. Але це одна з найважливіших частин цього процесу, бо коли ти звільняєшся від того, ким ти не є, ти неминуче звільняєшся і від тих, хто був поруч, лише через твою фальшиву версію. Це жорстокий, але необхідний фільтр, бо тільки коли ти наважишся відпустити те, що не відповідає твоїй новій версії, ти почнеш приваблювати те, що тобі дійсно потрібно для твого істинного росту. Тут починається друга фаза цієї подорожі, бо індивідуація – це не тільки про відпускання, але й про відновлення. І це те, що відрізняє тих, хто пробуджується, від тих, хто просто губиться в розгубленості. Деякі на цьому етапі занурюються у відчай, чіпляються за ностальгію, за думку, що, можливо, було краще раніше, коли вони ще могли вписуватися в світ, який тепер здається їм чужим. Але інші розуміють щось більш потужне. Тепер у них є можливість свідомо обирати, яке життя вони хочуть побудувати, створюючи його зсередини, а не ззовні. Подумай.
До цього моменту більшість речей у твоєму житті були результатом рішень, прийнятих під впливом зовнішніх очікувань. Ти обирав кар'єру, партнера, стиль життя на основі того, що тобі вселяли як правильне, успішне, прийнятне. Але тепер вперше у тебе є можливість обирати самому, слідуючи поклику своєї внутрішньої мудрості. І тут з'являється наступна велика перешкода – страх помилитися. Бо коли ти йдеш второваним шляхом, у тебе є виправдання. Ти просто робив те, що повинен був. Але коли ти починаєш будувати справжнє життя, вже нікому перекласти провину, якщо щось піде не так. Ось чому багато хто, навіть усвідомивши правду, не наважується взяти контроль над своїм життям. Вони воліють залишатися в сірій зоні, де вже не зовсім сплять, але й не наважуються рухатися далі. Але тут вступає в гру ще одне вчення Юнга. Процес індивідуації незручний, він не створений для легкості. Він про те, щоб зустрітися з тим, чого ти боїшся найбільше, щоб кинути виклик кожній брехні, з якою ти себе ототожнював, щоб зруйнувати старе і побудувати нове. Це процес смерті і відродження. І як будь-яке відродження, він включає період темряви. Але те, що чекає по той бік цієї темряви, це те, що більшість людей ніколи не відчують. Абсолютна свобода. Бо коли ти перестаєш діяти згідно з очікуваннями інших, коли починаєш будувати життя, яке дійсно з тобою резонує, відбувається щось неймовірне. Тривога зникає, постійне відчуття гонитви за чимось, що ніколи не приходить, розчиняється, потреба у зовнішньому схваленні втрачає свою силу. Прагнення вписатися, бути прийнятим, відповідати довільним стандартам зникає, і на їхньому місці з'являється щось набагато потужніше. Спокій. Спокій, який не залежить від зовнішніх обставин, досягнень, визнання, схвалення. Спокій, який приходить від того, що ти живеш у згоді зі своєю правдою. Це різниця між існуванням і життям, між реакцією і вибором, між тим, щоб бути копією того, ким тобі веліли бути, і тим, щоб стати найсправжнішою версією себе. Але ось останній великий секрет, про який ніхто не говорить. Цей процес не має кінця, немає точки, в якій ти скажеш «все, я знайшов себе, тепер я повністю вільний». Бо індивідуація – це не пункт призначення, а шлях. Кожна нова стадія твого життя приноситиме нові маски, які потрібно буде зламати, нові шари ідентичності, які потрібно буде скинути, нові істини, які потрібно буде відкрити. Але що змінюється, це те, що одного разу прокинувшись, ти вже не зможеш заснути знову.
І це змінює все. Бо коли ти розумієш, що справжнє життя починається, коли ти наважуєшся бути тим, хто ти є насправді, ти починаєш бачити все інакше. Ти починаєш приймати рішення з ясності, а не зі страху. Ти починаєш оточувати себе людьми, які дійсно вібрують на твоїй чистоті, а не тими, хто був поруч тільки тому, що ти відповідав їхньому уявленню про те, ким ти повинен бути. Ти починаєш жити з наміром, а не просто реагувати на те, що підкидає тобі світ. І це справжня різниця між тими, хто пробуджується, і тими, хто залишається в пастці сну. Бо, врешті-решт, найважливіше питання не що я повинен робити зі своїм життям, а ким я хочу бути. І як тільки ти наважишся відповісти на це питання з чесністю, все інше стане на свої місця. І ось де все стає по-справжньому напруженим, бо тепер ти знаєш. Ти не можеш повернути назад, ти не можеш прикинутися, що не чув цього, що не відчув цей вузол у животі, що не помітив, як щось всередині тебе ворухнулося. У цьому і проблема з правдою. Одного разу побачивши її, ти не можеш її розбачити. Ти можеш намагатися її ігнорувати, відволікатися, занурюватися в рутину і прикидатися, що нічого не змінилося. Але глибоко всередині щось вже тріснуло, і ця тріщина буде тільки зростати, поки ти не наважишся її переступити. Бо гірше, ніж жити в невіданні, це прокинутися і нічого не зробити. Але ось що важливо. Тобі не потрібно знати всі відповіді. Тобі не потрібно мати повну ясність. Все, що тобі потрібно, це зробити перший крок. Страх, який ти відчуваєш, невпевненість, відчуття, що, можливо, ти помиляєшся. Все це частина процесу. І знаєш що? Якщо ти не відчуваєш страху, значить, ти не рухаєшся вперед, бо ріст завжди незручний, трансформація завжди болюча. Ось чому так мало людей доходить до цього моменту. Більшість застрягає в паралічі аналізу, в нескінченній потребі впевненості перед тим, як діяти. Але впевненість приходить не до початку, а на шляху. Так ось тобі виклик. Перестань чекати. Перестань шукати знак. Перестань просити дозволу. Ніхто не прийде тебе рятувати. Ніхто не скаже «тепер саме час». Бо ідеального моменту не існує. Є тільки момент, коли ти вирішуєш діяти. І цей момент зараз. Але є й інша сторона медалі. Не чекай, що світ буде аплодувати твоєму пробудженню. Не чекай визнання, безумовної підтримки або привітань за те, що ти наважився порушити встановлені норми. Бо коли ти починаєш жити за своєю правдою, ти неминуче стаєш загрозою для тих, хто ще не наважився зробити те саме. Тебе критикуватимуть, піддаватимуть сумніву, намагатимуться змусити тебе засумніватися. І не тому, що це про тебе, Вони роблять це, бо твоя трансформація нагадує їм про їхню власну бездіяльність, бо, бачачи, як ти рухаєшся, вони усвідомлюють, що самі стоять на місці. Але саме тут ти повинен залишатися твердим. Саме тут ти повинен пам'ятати, що цей шлях не для них, а для тебе. Тож не шукай схвалення, не шукай підтвердження, не шукай дозволу, бо єдина людина, яка може вирішити, хто ти є, це ти. І тепер вибір за тобою. Ти можеш продовжити жити так, ніби нічого не сталося, або ти можеш дозволити цьому змінити тебе. Ти можеш робити те, що завжди робив, або почати йти в абсолютно новому напрямку. Але якщо ти обереш друге, якщо вирішиш зробити перший крок до свого справжнього життя, ось тобі нагадування – ніколи не пізно. Неважливо, скільки часу ти провів у темряві, неважливо, скільки років ти прожив з ідентичністю, яка не була твоєю. Єдине питання, яке має значення – що ти зробиш далі? Бо твоє життя не визначене, не має фіксованої долі, не має заздалегідь написаного фіналу. Все, що буде далі, залежить від тебе. Тож скажи мені, чи готовий ти почати жити по-справжньому, відкинувши все зайве і вибравши шлях до себе?